Астрономічні факти науки кажуть у підручниках написано, що червоні зірки протягом мільйонів років перетворюються на білих карликів, але це неправда. Наприклад, Сиріус це червона зірка, яка сьогодні є білим карликом, а минула всього 2000 років. Ось це справжня наука зафіксована фактом, тобто ніяких мільйонів років немає. До цього можна додати, що є прямий свідок створення сонця, зірок і місяця. Це Ісус Христос. Кому вірити? Балаканині, як люди не бачили, чи прямому свідку вчені дивляться в космос і бачать, що кільці Сатурна в нашій сонячній системі нестабільні та сильно віддаляються від планети. Сатурн дуже швидко втрачає кільця. Очевидно, що їм лише кілька тисяч років. Інакше, якби це були мільйони чи мільярди років, ніяких клець би й не було біля Сатурна. Ще один факт місяць віддаляється від землі всього на кілька сантиметрів на рік. Але якщо місяць віддаляється, значить він раніше був ближче, якщо місяць наближається до землі, будуть приливи. Мільярди років тому місяць був би занадто близько до землі. Настільки, що приливи б знищили Землю, двічі на день цунамі не припинялось би. Тобто факти про мільйони і мільярди років. Це вигадки. Це ніякі не наукові факти. Всесвіту всього близько 6 тисяч років. Оце науковий факт. Щоб не бути обдуреними, підписуйтесь на телеграм-канал Солтаненко місії Слово Боже. Напишіть мені. Я як служитель з радістю підтримаю вас духовним спілкуванням і молитвою. Хай благословить вас Бог. Амінь.